African, living the trap life.
Доброго дня, шановні підписники і не тільки, з вами Максимум UA. Не спішіть, будь ласка, перемотувати це відео. Я хочу з вами поділитися цікавою інформацією про режим натиск. Можливо, ви про це знали, а можливо, і не всі знали. Так ось, зараз покажу. В цьому режимі є така фішка, зараз покажу. Заходимо сюди. Дивіться, є у нас ліги, але ці ліги, чесно, не головне. Да, я зайшов сам в срібло, але спустився в бронзу, хотів до золота дійти, ну, бачите, як то кажуть, не фартануло. В нас є тут така вкладка «Нагороди за перемоги». Тицяємо сюди. І в нас тут, я вже пройшов їх, але бачите, є за кожних 20 перемог ви получаєте цікаві призи. Ось такі, як День прем-аккаунта, якась фігня, 500 боні, 500 тисяч кредитів, ну і всякі дрібниці. Також ще з кожних 20 боїв, наприклад, 20 тут такі призи, далі у нас призи йдуть ось такі. 500 бонів теж, але вже йдуть стабілізатор. Далі так само йдуть звичайні, але теж по 500 бонів непогано. Далі знов у нас іде, але вже йде основний, ну, гарматний досилач. Так і далі у нас, бачите, так само простий і знову якийсь. І йде вже у нас поліпшення вентиляції. Так от, коли набираєте 160 перемог, у вас йде вже поліпшений компресор, турбіна, бонова. Тобто можете поставити її навіть на свого улюбленого Мауса <laughs> і будете дрифтувати на ньому. Ну, це була шутка. Да, у нас тут є трішки мінус, бо треба грати тільки на 10 рівнях. Ви думаєте, та в мене ж нема 10 рівня, та як я буду грати? Да, но тут є одна фішка. У нас даються 3 танка в оренду на 45 діб. У нас залишилося... Скільки там, почекайте зараз. Так, щоб побачити ці танки, нажимаємо сюди на фільтр параметри, де танчик намальований. Вибираємо 10 рівні і не забувайте, у вас може бути включена оця штука. Це типу орендні танки. У вас є он для прокату, бачите? ІС 4 дається, Паттон і Бадгер. Ви можете на їх просто грати, навіть якщо у вас нема 10 рівнів. Це, до речі, круто, реально. Тому що у вас нема десяток, ви можете грати в цей режим, я вам скажу. Все на все у вас є час до 21 листопада забрати ці круті винагороди. Ось чому я записав для вас відео, щоб ви поспішили, хто грає в цей натиск і хто хоче такі нагороди, які я вам вже оголосив. Тому, друзі любі, поспішіть, хто хоче забрати ці призи. І всім, кому було цікаво це відео, поставте, будь ласка, лайки та напишіть цікавий якийсь коментар. Буду радий поспілкуватись з вами навіть в чаті, а не тільки на стрімі, бо я в нас та якби трошки стрімлю. Все, а вам всім бажаю тримайтесь, бережіть себе і слава Україні!
African, living the trap life.